Усім привіт, у нас на полях ставки. Ми ще досіваємо сою, коротше, зірвало нам. Земля, чесно вам скажу, почала пахнути. Я їду на мазюки додому, Сергій ззаді. Поміняли турбіну. Стикає, коротше, не турбіна, знайшли де з-під газульки. Женем хитизюка зараз назад. Зараз опять будемо знімати турбіну. Опять, коротше, ну і більш всього газульку будемо знімати. Будемо дивитися, мені кажеться, під газулькою там є прокладочка, на герметику насадиться. Видно, впустило. Такі от справи, коротше. Ну, град був конкретний. Я в тракторі культивував, Сергій сіяв, там у нас ділянка 12 гектарів. Сергій десь посіяв 5. Коротше, я десь закультивував 6. Але прикол в тому, типу, що тікали з поля, то такий град і так лило, коротше, ну видно по дорозі, да, як воно текло все. Коротше, на полях вода стоїть. І в рівчаках, коротше, де Сергій сівником пройшов, теж водичка. Ну, коротше, ту сою, що встигли посіяти, буде все чики-піки. Все, що ми ще будемо досівати, подивимося. Там, я думаю, теж буде чики-піки, бо в принципі не буду брехати. Вчора в обід я тільки почув запах землі, родючості її. А до того вона була никакая. Так що такі от справи. Виїхали на трасу. Їдемо на базу. Зараз мазюку поставимо в склад, бо на мазюки насіння. Діма встиг там їх понакривати, бачите, клейонками. Десь знизу трошки бікбек підтече, але коротше, то не страшно. Точно, що завтра до обіду ми в поле не вийдемо, там показує ще опять один дощик. Коротше, у нас сезон цих гроз, як я називаю, градових. Так що, коротше, цей. Не переживаю сильно. Зараз хитизюка головне поставити на ноги. Коротше, доїду до бази, зніму хитизюка, бо зараз буду мити мотора. Всім пока, ставимо лайки, не забуваємо підписуватися.